Хто такий Ісус Христос? У хімії Він перетворював воду на вино. У біології народився від непорочної діви. У фізиці не підпорядкувався закону тяжіння, коли возносився на небо. В економіці нагодував п'ять тисяч чоловік двома рибинами і п'ятьми хлібами. У медицині зцілював хворих та сліпих без анестезії і навіть воскрешав мертвих. В історії він альфа і омега, початок і кінець. На, ю, на думку суду, його, на його плечах лежить царювання. Він є царем усіх земних царів. У релігії до Отця ніхто не приходить, окрім як через нього. Це Ісус Христос, Син Божий, який добровільно став людиною, щоб люди через його жертву стали дітьми Божими. У нього немає рабів, але його називають паном. Він не отримав наукових ступенів, але на нього, для, на нього казали учитель. Він не виписував рецепти, але на нього казали лікар. Він не мав армії, але царі боялися його. Він не вигравав військових битв, а підкорював світ своєю любов'ю. Він не вчинив жодного злочину, але поніс покарання як найбільший злодій і боговідступник. І помер, був розп'ятий на хресті, як грішна людина. Його поховали, але він воскрес, він живий. Він із кожним із нас сьогодні і до кінця віку. Амінь.